Привіт, ну і я покажу. А. Всім привіт! Ну я покажу, як робити дівчачий скін. Ну, коротше, нам потрібно взяти пі- гарні. В... Чекайте, блін. Ноги гарні такі, розпишні. І я візьму оці. Ну, коротше, подивитися в моєму іншому е, ролику, як брати такі ноги. Ну і коротше, шукайте там. Ну, коротше. Ну і ви вз- з- взяли такі ноги. Беріть от такі волосики. Заходите, де там шкіра. І якщо ви не знаєте, як зробити це, то просто заходите сюди, ось тут таке. Ну, коротше, я хочу зробити отак. Угу. Мені нравиться більше оце. Я зроблю чорне спеціально, щоб було тако гарний, на- гарний кадр. М, Я шутю. Що в мене за лице? М. Так. Е, я беру оце шкіру. Шкіра у нас отака. Коротше, ну і я візьму лице.
Та все, давай, телефона на сьогодні хватить.
Ну і я візьму лице.